Я впевнений, що кожен з вас розуміє, що основою для економіки будь-якої країни є виробництво товарів та послуг, тобто життєвих благ, якими користується кожен з нас. А ви знаєте, як називається вартість усіх вироблених товарів та послуг за певний період? Гадаю, що і тут у вас не буде проблем з відповіддю на це питання, оскільки з цим терміном знайомі майже всі, і ви могли чути його ще на уроках географії. ВВП або ж валовий внутрішній продукт. У цьому випуску TSTA Junior ми детально розберемо, з чого складається, як розраховується і які види ВВП існують, аби повноцінно зрозуміти ще один надважливий макропоказник. Ну а з вами, як завжди, Женя, і ми розпочинаємо. Так от, у розрахунок ВВП входить абсолютно все, що було вироблено на території країни. Кожен продукт, товар та будь-яка послуга. Кожен з нас формує частку від загального обсягу ВВП, і пояснити це зовсім просто. От вирішили ви організувати похід у кіно зі своєю дівчиною. Ви заплатили за попкорн, квитки, таксі, їжу, морозиво і збільшили ВВП своєї країни орієнтовно на 1000 гривень. А у цю секунду відбувається ще сотні тисяч угод з купівлі та продажу різноманітних товарів та послуг. Враховується вартість усього, що вироблено на території країни, навіть якщо виробничі потужності компанії належать іноземним власникам. Тобто, якщо умовний американець Майкл працює програмістом на аутсорсі і виконує замовлення для клієнтів з України, вартість, яку компанія заплатила йому за свої послуги, не буде враховуватись у ВВП України. Так само, якщо програміст Микола, який є резидентом України, але наразі перебуває в Німеччині та програмує для німців. Детальніше повернемось до цього трохи пізніше. Існує три основні методи для підрахунку ВВП. Розглянемо кожен з них по черзі. В економіці фінальні користувачі товарів і послуг поділяються на три основні групи: домогосподарства, бізнес та уряд. Один зі способів розрахунку ВВП, відомий як підхід витрат, полягає в додаванні витрат, здійснених цими трьома групами. Формула розрахунку буде виглядати так: споживання плюс інвестиції, плюс державні витрати, плюс чистий експорт, тобто вартість товарів, що країна продала за кордон, мінус вартість товарів, що країна купила за кордону. Споживання являє собою витрати на приватне споживання домогосподарств. Інвестиції відносяться до витрат бізнесу та купівель житла домогосподарствами. Державні витрати – це витрати зі сторони уряду. А що таке чистий експорт, ми щойно розібрали. Другий метод – виробничий. Він, по суті, є зворотнім витратному підходу. Замість того, щоб вимірювати витрати усіх трьох груп, виробничий підхід оцінює загальну вартість виробництва та віднімає вартість проміжних товарів та матеріалів, наприклад, вартість сировини та проміжних деталей, з яких потім буде зібрано цільний автомобіль. Тобто головна відмінність полягає у тому, що перший підхід рахує суму усіх витрат, а другий підхід сумує вартість усіх вироблених товарів та послуг. Останній, третій метод – метод доходів. Він є чимось середнім між двома попередніми. За цього підходу обчислюються доходи, отримані всіма факторами виробництва в економіці, включаючи заробітну плату, оренду, відсотки і корпоративні прибутки. До речі, про фактори виробництва детально йшлося у нашому дебютному фільмі TSTA Junior.
Запам'ятайте, попри різницю у кожному з трьох методів розрахунків, кінцевий результат завжди буде однаковий. На початку відео я також згадував про види ВВП, але як може бути їх декілька видів, якщо кінцевий результат завжди однаковий? Зараз усе поясню. Найвідоміші – це номінальний та реальний ВВП. Номінальний ВВП розраховується за поточними цінами у момент розрахунку, тоді як реальний ВВП враховує інфляцію і обчислюється за фіксованими цінами, наприклад, тими, що були на початку року. Уявіть, що ви купували морозиво за 10 гривень у січні, а у грудні його ціна піднялася до 15 гривень. І тут може виникнути така ситуація, коли номінальний ВВП виріс, але обсяг виробництва морозива насправді зменшились, а зростання ВВП було викликане зростанням цін, що може сформувати хибне уявлення про те, що економіка активно зростає. Якраз аби уникати подібних ситуацій, коли дані спотворюються і використовують реальний ВВП, який розраховується за фіксованими цінами і показує об'єктивну картину. Також існує показник ВВП на душу населення. Тут насправді все дуже просто. Беруть показник номінального або ж реального ВВП і ділять на середньорічну кількість населення. Наприклад, середньорічна кількість населення в Лапландії 10 осіб, а номінальний ВВП 1000 гривень. Виходить, що ВВП на душу населення у Лапландії 100 гривень. От вам і вся формула розрахунку. Пам'ятаєте, на початку відео я згадував ситуацію про українця Миколу, який проживає в Німеччині та програмує для німців. Хоча вартість його послуг не враховуватиметься у ВВП України, ці доходи будуть частиною національного доходу України. На відміну від ВВП, національний дохід враховує доходи, отримані резидентами країни незалежно від того, де саме вони були отримані. Тобто, якщо українська компанія працює в іншій країні і заробляє гроші, ці доходи будуть включені в національний дохід України, але не в ВВП. Не плутайте з тим, якщо б Микола перебував в Україні і працював на німців, тоді б його доходи входили до ВВП України. Підсумовуючи, ВВП є важливим показником, який допомагає зрозуміти, як розвивається економіка і чи розвивається взагалі. Наприклад, ситуація, коли два квартали підряд показник ВВП негативний, свідчить про технічну рецесію. Простими словами, спад виробництва та тимчасові труднощі в економіці. Тому аналіз ВВП є дійсно фундаментальним. А спрогнозувати, який буде ВВП, позитивний чи негативний, можна за допомогою інших важливих макропоказників, зокрема показників ринку праці, про які ми з вами вже говорили у попередніх відео. А про інші важливі показники ми поговоримо згодом у наступних випусках TSTA Junior.